Вітаю! <clears throat> Невеличкий апдейт по станочку. Я дуже довго мучився, думав, яким чином зробити опори двигунів. <clears throat> Все хотів уникнути якогось такого кострубатого способу кріплення. От, вже думав зробити ось такі з металічних речей такі от опори, на які прикручується двигун. Вже навіть почав їх робити. Потім мені це дуже не сподобалось, тому що воно виглядає дуже кострубато. От, використовувати стандартні опори, які продаються для підшипників, тут не дуже вийде, тому що двигун має бути вище трошки, чим його край, для того, щоб опора ця підшипника могла нормально на кутник закріпитися. От. І в результаті я прийшов до такого рішення використати ось такі універсальні кутники, які продаються в будівельних магазинах. Тут у нього 2,5 мм товщина стінки. От. І я використав їх для кріплення двигуна. Тобто були просверлені отвори для всіх, для чотирьох болтів. Знизу воно буде приварюватися по канту. Я вже пробував, ці кутники дуже гарно варяться, хороша сталь, оцинкована. Тут так само. Далі ця сторона. Тут прийшлось виточити, тобто я виточив під підшипник таку круглу з алюмінія з упором. Таке посадочне місце, і так само прикрутив його до кутника отакого типу. Тут точно так само, після того, як виставиться в паралелізм до рельс, він так само буде приварений. От. Вся ця система буде мати можливість розбиратися, кутники відповідно будуть приварені і залишатися. От. З тої сторони точно так само. Получається така система на два двигуна, які будуть возити міст по рельсам. На рахунок синхронізації, тобто, в принципі, в мене залишається ідея зробити ланцюговий привід. От сюди на місце Тут буде підшипник, але тут можна буде також зробити шестерню. І з цього боку також. Я вже придивився, можна взяти від автомобільного ланцюг на управління ГРМ, газорозподільним механізмом, і взяти ланцюгом для того, щоб якщо цей двигун крутиться, а той проскакує, щоб цього не відбувалося. От. Також буду вдячний за будь-які ідеї, яким чином їх синхронізувати, тому що я знаю, що все-таки крокові двигуни роблять пропуски кроків, і не хотілося б, щоб одного дня <clears throat> перекрутилася балка моста. От. Так воно буде от виглядати приблизно в кінцевому рахунку. Значить, мені тут порекомендували проблему, що ці кутники, які на осі X, ну, ці поперечні осі, вони можуть прогинатися. От. І загалом я про це колись думав, що от в цьому місці, коли буде така викривлення йти, то кутники можуть прогинатися, тому що вони все-таки не самий міцний матеріал. Це не двутавр. От, і в принципі, якщо так буде відбуватися, я буду будувати ферму. Тобто ферма — це отакі перегородки, які будуть перетворювати цю всю систему в максимально міцний матеріал, ну, максимально міцну балку, ну, так, по принципу побудови кранів реальних. О, також, якщо треба буде, я отут зроблю такі перемички, якщо раптом ця труба не буде, ну, буде мати проблему в плані ось такого згинання. Я надіюсь, цього не буде. Загалом, що залишається, це приварити кутники, зробити отут опори для того, щоб вони кріпилися до осі X, остаточно виставити отвори на нижні підшипники на вісь Y і зафіксувати вісь X, підключити електроніку і пробувати хоча б ручку тут прикріпити і щось намалювати на якомусь куску паперу. Ну, це вже буде дещо пізніше. В принципі, все. Якщо будуть якісь запитання, задавайте в коментарях, з задоволенням відповім. Також, якщо будуть якісь пропозиції по тому, яким чином це можна буде синхронізувати ці два мотора, буду вдячний за підказку. Дякую за увагу, до зустрічі!